Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Придверні килимки бренду Meradiso. У лоті 4 моделі. Виготовлений з міцного та міцного натурального волокна. Матеріал: верхня сторона 100% кокосове волокно. Нижня сторона 100% пластик. В лоті 15 одиниць. Вартість лоту 4760 гривень. Собівартість однієї одиниці 317 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!